Виконуємо номер шістсот п'ятдесят сім із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка один із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Усно. На яких з малюнків двадцять три крапка два — двадцять три крапка п'ять номери малюнків в підручнику Математика будуть інші? Зображено коло, вписане у трикутник. Коло називають вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх сторін цього трикутника. Тут дотикається тільки до двох, тут дотикається до трьох сторін, тому тут на малюнку у нас коло буде вписаним в трикутник, тут взагалі не дотикається до жодної сторони, і на останньому малюнку також дотикається тільки до двох сторін. Тому коло, вписане в трикутник, зображено на другому малюнку. Запишемо відповідь. Коло, вписане у трикутник, зображено на другому малюнку. Номер шістсот п'ятдесят сім із підручника Геометрія сім та номер сорок сім крапка один із підручника Математика сім виконано.